Ніхто не перейшов, от мене хапали за руки, тільки що оцей хлопець, оцей хлопець мене хапав. Дивіться, дивіться, що це? Що? Ну от, що? Що ти робиш? Зазуля, так зайди туди, я тобі кажу, перейди на ту сторону і охороняй, як тітушки.
А що ви робите? А що ви хочете зробити зараз?
Ми хочемо, щоб пісок сюди вигрузили, ми хочемо тут будувати барикаду.
Станет параллельно.
Я, якщо тут ми пісок вигрузимо, отут, тут не буде ні, не посеред міста, от в стороні тут ніякого, ніяк.
Та тут будівництво, яке благоустрій.
От будівництво, сюди фури їздять постійно, яке ж?
Там піска набагато б- більше.
Ми на будівництві хочемо висипати пісок. Отут, на будівництві, в чому проблема?
Територія будівництва за парканом.
За парканом ми домовилися, вони...
А Інтер теж за парканом.
Іркан теж за парканом, все нормально, ми отут вигрузимо пісок, він нам заважати не буде.
Інтер за парканом.
За парканом вигрузимо.
За зеленим парканом.
За зеленим парканом, да, ми, нам зараз відкриють ворота, ми туди хочемо висипати пісок.
А ви вже домовилися.
Звичайно, домовилися, у нас де...
А чому ворота досі закриті?
Тому що, що поліція не взяла під контроль це будівництво, це будівництво наше.
У вас є якісь
У нас є документи, що Інтер, що Інтер співпрацює з сепаратистами. От які у нас є документи. У нас є документи, що є скандал, що вони поплюжать Небесну Сотню, що вони співпрацюють з Д Н Р. Ви можете, це всі знають, це всі знають.
В, в інтернеті. Два, два, два роки в, в усьому місті.
Всі знають, два роки йде війна, і ви, журналісти, відчуваєте солідарність з цими сепаратистами.
Да.
Зрозумійте, що якщо ми, військові, будемо мати таку солідарність з тими військовими, з ДНРівцями, то тоді ми програємо. Тоді зрозумійте про те, що йде війна, що це сепаратисти, це не ваші колеги. Інтер – це сепаратисти.
У вас є документи, які ми можемо переглянути?
Є документы, что полиция перегородила машину и сейчас обвиняет нас.
Які, які... От є документи.
Вот они перегородили.
Куди машина їде?
Смотрите, они перегородили дорогу машины и обвиняют, что это мы провоцируем. А машина должна припарковаться, остановиться. Вот они ее остановили и сейчас хотят нас задержать, доставить, нарушают наше конституционное право.
Машина приїхала, машина вже приїхала.
Машина остановилась, вот на стройку остановилась. Она должна вот здесь остановиться, где положено. Ее остановили сейчас. Нас провоцируют к чему? Мало того, что сами остановили транспорт, сами заблокировали, а что-то мы его заблокировали. А машина сдавала... Мы хотим, мы, мы хотим обороняться, потому что вечером приезжали.
Ми хочемо будувати барикаду.
Вечер... Я вам расскажу, что произошло в Одессе, чтобы вы поняли. Стоят, стоят мирно. Ми хочемо оборонятися від, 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 від ворога.
Від Зазулі. Ми хочемо від Зазулі оборонятися.
Від ворога, да.
Зазуля сепаратистів на...
Нічого собі не чіпає.
Як це не чіпав? Він намагався арештувати. Він хоче сюди провести зараз, прорвати оборону. Вони цілий день це планують. І якщо у нас,
Да, ваша,
А сейчас что происходит?
у, у нас є докази.
відео, ва, ваша, ваша відеозйомка – це перший доказ, який найкраще свідчить.
Найкраще свідчить, да?
Протоколи, протоколи, да, і заяви всі будуть написані пізніше.
От подивіться, от, от докази, от докази, подивіться, от стоїть поліцейський, він не був на фронті, але він зараз обороняє Інтер.
Ось доказ. Доказ.
Як він зараз прориває оборону?
Він зараз...
Да, через п'ять хвилин він прорве оборону.
Он препятствует нашим, нашим законным действиям. Мы хотим поставить песок для того, чтобы себя защищать.
Да.
Ну, мы себя.
Да, да, диві, диві, дивіться, незаконна дія...
Да? Незаконно.
Не...
Песок, песок же не является ни, ни, ни оружием, ни взрывчатым. Да.
Да, я, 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 я прошу пробачення, а ви...
Да? Скажите, а цей паркан стоит как?
А, ви бачите, подивіться, будь ласка, ось, ось колії, тут громадський транспорт. Ця людина не дає е, вантажівці з'їхати з колії. Е, це е, набагато більше, ніж порушення громадського е, порядку чи благоустрою. Тут зараз поліція заблокувала громадський транспорт, трамвай не об'їде. Трамвай – це громадський транспорт.
Трамвай це не громадський транспорт, трамвай, он він стоїть, подивіться.
Трамвай, от трамвайні колії, він, е, та, трамваї не можуть приїхати з Подола е, в центр, трамваї на вокзал.
Он він стоїть через те, що Зозуля заблокував.
Е, я не знаю, я не водій, е, але
Скажите, скажите, а, вы, а вы, вы адвокат?
ви... ви...
Вы адвокат?
Ні, я вас запитую, чи
А,
Не-не, вы, а вы, вы, вы адвокат?
барикади це взагалі законний процес?
вам, на, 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 наші вам документи, ви і так все бачите. Ви ж, ви, ви, ви ж не на суді, ви, ви ж не прокурор.
Документи на що?
Ви, ви, ви журналіст, ви бачите те, що тут відбувається.
Скажи, скажите, пожалуйста, в, в,
Скажіть.
Давайте закоментуємо, буде
актив, в активистов стрелять, бить активистов, это законно?
Але ж вас тут не стріляють.
А поки?
Нас не стріляють, арештували дев'ять активістів в першу акцію.
Поки? А, а, а вечером нам угрожали, вечером нам.
Сьогодні, вчора було арештовано двоє чоловік.
Вот здесь были. А я не знаю, я вот к милиции обращаюсь, мы обратились по поводу установления закона.
Те, кто активисты были, сейчас на, на допросе в суде.
Скажіть, будь ласка, а є дозвіл на будування такої барикади, про яку ви кажете?
Дозволу не було на оцей паркан, який побудував Інтер, але на будування барикад нам був дан був дозвіл під час Майдану, і ми маємо право побудувати тут барикаду для того, щоб оборонятися від сепаратистів. Тут такі самі вороги, як за лінією фронту. Тут сидять агентура, які виходять в Київ і тут роблять свої темні справи. І ми це все знаємо, і поліція це все знає. І коли тут будуть теракти, активісти з Росії, громадяни Росії виходять звідси, і вони будуть тут робити теракти, і поліція буде казати, що вони не знають, що це відбувається. Ми знаємо, що тут все кодло, яке з російського посольства тут все планує. Тому що за російським посольством С Б У споглядає за журналістами, прикриваючись ксивою журналіста. Ці е, працівники Інтеру можуть робити все, що завгодно. Вони не працівники Інтеру, це агенти Еф Ес Бе, вони з російського посольства. Ми не хочемо, щоб вони звідси виходили. Точніше, вони можуть вийти, але більше ніколи сюди не заходити. А Інтер має бути заблокований.
Скажіть, будь ласка, а намети вчора от вам дозволяли будувати? Вам ніхто не перешкоджав?
Намети нам не дозволяли ставити, але ми їх поставили все одно, і тут Зозуля все-таки...
Але сьогодні вам перешкоджали чи зносили ці намети?
Е, да, сьогодні Зозуля намагався домовитися, він вимагав, щоб ми пропустили журналістів всередину, тому що в, і в інакшому випадку він нас буде арештовувати.
Скажите, будь ласка, можно вам вопрос, как журналисту? Скажите, пожалуйста. Да.
Сьогодні буде пікетування Нацради якраз з приводу цього питання. Нацрада взагалі орган, який не може забрати ліцензію, в принципі, ми можемо зробити.
Мусора!
Да что такое? Не надо ломать, плитка об асфальт лицо. Да вон посмотри, кто не ломает.
Все, Миш,
Да, Беркут знову буде нас стріляти, як на Майдані. Доставайте зброю, стріляй. Давай, де ваша зброя? Будемо знову стріляти, да, буде знову Майдан. Зрадники, зрадники, Беркут.
А ви ж зараз провокуєте.
Чого уйобуєш?
Де ми провоцируємо?
Який громадський порядок на війні? На війні не буває громадського порядку. На війні не буває громадського порядку. Розумієте? Немає громадського війни на війні. Як? Як? Я тут стою, що кому я Так ви зараз стоїте, заблокували громадський транспорт.
Не делай так, не надо. Зрадники! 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 Зазуля, ти сепар!
А зачем вы отсюда остановили? Секундочку, вы нарушили правила дорожного движения. А я хочу поговорить. Он, он правила парковки нарушил. Да, давайте яка не оперативна необхідність? Яка яка оперативна?
Так ви зверніться, подайте в суд, що ви все правильно робите. А чому ви не звернулися з відповідною заявою в компетентні органи, що благоустрій, що хтось порушив? Да, ви чому не подали? Ви побили просто активістів. Ніхто нікого не бив.
Ні, чекайте.
Шановні, на проїзну частину сходимо на тротуар. Да, нам потрібно викликати швидку, тому що ви побили активістів. Да,
А, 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 забор, а забор цей законно тут стоїть? От, от ви вирішуєте, оце, оце порушення благоустрою, а це не порушення благоустрою. Ви працюєте в благоустрої.
Ми не вирі... Ми не... Я вам пояснюю ще.
Так.
Ми не займаємось питаннями благоустрою.
Як не питаєте?
Автомобіль, автомобіль, який тут стояв, створював ускладнення, створював ускладнення дорожньому руху.
Так. Ви його зупинили. Ви його зупинили. Ви його зупинили.
Ми ускладнення дорожньому руху усунули.
Він тут стояв. Він стояв, тому що ви його тут зупинили і не дали йому, не дали йому припаркуватися.
Дороги, давайте зійдемо. Він сам, він сам зупинявся.
Да як зупинявся?
Він сам тут
Ви,
Він хотів
зупинився.
ви, ви,
заїхати на
Все,
ви, ви
будівництво.
питання благоустрою, будь ласка, є благоустрій міста Києва.
ззаду стали. Так.
Якщо вас цікавить питання даного паркану, будь ласка, звертайтесь туди, пишіть заяву, вона буде також розглянута і все.
Правильно. Так, а чому, а чому, а чому ви, ви зупиняєте нашу машину і кажете, що пісок, що пісок порушує благоустрій?
Так це ваша машина була? Да? Ваша була машина все ж таки, так?
Да, це моя особиста машина, мій особистий пісок. Можете написати е, по, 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 відповідні органи, да.
Відповідні органи.
Відповідні органи, окей.
А ви, ви вирішили, ви вирішили
А покажіть документи на машину.
Зараз, дивіться, зараз у мене, у мене до вас одне прохання.
питання. Він, ви, да, так.
Зійти всім з проїжджої частини, не порушувати Кодекс України про адміністративні правопорушення і правила, і правила дорожнього руху.
Никита Макатрикивники покатики накапакожики
Зійдіть, будь ласка. Щодо правил благоустрою, я вам
А
Да не будем мы сходить.
роз'ясняю ще раз. Ніхто щодо благоустрою ніяких претензій наразі не висував.
Никто не будет сходить.
Якщо я вам сказав, вантажівка створювала ускладнення дорожнього руху.
а чому ви зупинили цю вантажівку?
Ми, ми це ускладнення
Ні, вона не створювала, тому що ви її зупинили поперед колії, вона з'їжджала назад.
зараз, будь ласка, всі, я попрошу, будь ласка, журналістів, я прокоментую все, що треба, але, будь ласка, всі на, давайте на тротуар.
Єдине запитання, чи затримали когось от, е, наразі?
З водієм зараз вантажної машини буде працювати патрульна, на випадок, якщо треба, є така складати необхідні адміністративні матеріали. Підготують на розгляд справи на місці патрульної уповноваженої інстанції. Встановлюють.